У світі є лише одна країна, де дихається легко і вільно. Земля наших батьків, край нашого дитинства, де завжди відчуваєш себе як вдома.
Україна – це безкраї степи та мальовничі гори, мамині колискові та калина в саду, тополя в маковому полі та родючі чорноземи.
У 1991 році саме в цей день наша Україна стала незалежною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну та незалежну країну стала реальністю.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
24 серпня – це не просто державне свято, це право громадян України на життя, яке в різні часи відвойовували багато поколінь українців.
Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас, випробуванням на зрілість, на толерантність, на терпіння, нарешті, на здоровий глузд. І не може бути сумніву в тому, що працелюбний народ України в змозі поліпшити життя у власній державі, в тій державі, яка вистраждана поколіннями українців, за яку віддано стільки життів і крові, крові наших предків.
Музикант, у мене вдома троє маленьких дітей. Я боюся, я вам чесно скажу, але ще я більше боюся, що мої діти будуть жити в такій державі.
Але боротьба триває і зараз. Після 24 лютого 2022 року світ українців змінився назавжди.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення
специальной военной операции.
В багатьох містах України було чутно вибухи.
Однак ми рішуче налаштовані на перемогу та відстояти право жити у своїй суверенній незалежній державі. Вірю в нашу перемогу, вірю в ЗСУ. Нехай небо над нашою країною завжди залишається чистим. Щира шана та подяка тим, хто боронить Україну.
Пройшли багато чого і ні на шаг не відійдемо з нашої землі. Слава нації!
Смерть ворогам!
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра, я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Міцній, Україна, процвітай! Нехай щасливим буде твій народ, незалежна ти. Не забувай гордою ходою завжди йти вперед. Нехай розвіє вітер над тобою хмари грозові, чорні, як ніч, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.